До змагань ще залишилось трошки більше місяця. Підготовка йде своєю, своєю чергою. Погода трошки внесла корективи, ми не все можемо робити зараз, але є інші роботи, які нам потрібно виконати, в першу чергу організаційні. Готується в першу чергу весь реманент, який потім буде використовуватись на трасі. На сьогоднішній момент ще поки що на трасу ми бачимо, що не той момент, коли можемо це робити на трасі. Все йде по плану, досить, я кажу, більше місяця часу ми ще маємо, так що, враховуючи, що ми встигали за тиждень-півтора проводити змагання, то зрозуміло, за цей період у нас завдання максимальна робота всі закінчити в квітні, тому що в травні ми знаємо, що дуже багато свят, починаючи з першого травня, і відповідно всі роботи потрібно закінчити так, щоб травень тільки залишилось, скажімо, навести там останні штрихи. Враховуючи досвід, який існує, і той персонал, який існує, до речі, про персонал можу сказати, що чотирнадцять ліцензій міжнародних мають і пройшли відповідні семінари, здали екзамени і лікарі, двоє лікарів, два технічних комісари, один таймкіпінг, хронометраж вести, а решту це судді змагань, комісари, так само по управлінню гонками. Так що у нас досвідчений персонал, найстаршому це більше сімдесяти років, наймолодшим там коло двадцяти років. Зрозуміло, що є ті люди, які знають, як це робити, і, відповідно, скажімо, це нам дає нам можливості бути впевненим, що все відбудеться так, як повинно відбутись. Можу сказати, що кількість е- сертифікованих е- осіб, у нас офіційних осіб на цих, на цих змаганнях, наших чернівецьких, вона є більшою, ніж, скажімо, всієї решти України і або Російської Федерації.
Так що Чернівці тримають досить високу марку. Дуже важливо не втратити ці е, переваги, які існують на сьогоднішній день.
Чернівці готуються до чемпіонату світу. Трохи більше місяця залишилось до чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з коляскою, який у травні відбудеться в Чернівцях. Затяжна зима закінчилася і нарешті можна приступити до підготовки до змагань. Організатори запевняють, що до травня завершать всі підготовчі роботи і чемпіонат світу пройде на найвищому рівні.